Всіх вітаю, добрий вечір. Знаєте, зараз дуже набирає обертів ситуація, де в Одесі підходить молодик до ветерана на протезах, дає йому так от нагло в руку ворона, фоткає його і каже: "З тебе 1000 гривень". Ветеран каже: "В смысле, за що 1000 гривень? Хто встановлює такі ціни? Ну з чого це вдруг?" Він каже: "Вообще-то две фотки это 2000 гривен, но я вижу, що у тебя ситуация", показуючи на людині на його протези, де людина на війні втратила ноги. І ветеран просто в шоці каже: "А ти мені тоді що за те, що за тебе воював?" А он йому відповідає: "Не я не за мене воював, а за себя".
Тихо.
Только надо будет ему оставить потом.
Оставим. Як звать тебя, братик? Ну, як він? Як вам такий вот братик на плечі? Сколько? Тысяча, да? Да ну, бля, не прекращай! Сука, хлопці, я посадил на плечо, говорит, да 1000 гривен. Ну так не можно, ты понимаешь? Ну ты что, блядь, прикалываешься, ты рэкетир или что? Ты бандит, мафия.
Смотри, я тебе объясню. Я тебе объясню.
Ну по-доброму так, по-нормальному общались, и ты потом начинаешь, с тебя не две вообще, тысяча, знаешь, а что с тебя тогда?
Можешь испытать своего ворона.
Ты мне что должен? Я за тебя воевал, блядь, защищал тебя.
Ты за меня ничего не делал, ты за себя первый.
Что ты мне?
Ты за меня ничего не делал, ты за себя первый.
Да. Что ты мне? Да ты что? За тебя, чтобы ты вот тут стоял, вот так со мной разговаривал. Понял?
Ви серйозно? А потім люди дивуються, чому ветерани військові злі, чому бояться, що вони прийдуть з фронту і будуть якісь розборки, бійки і так далі. Це неадекватно. Таке ставлення треба пресікати. Ну, а саме страшне і показове у цьому відео, що від суспільства, від здорового, здравого, реально суспільства треба ізолювати не ветерана, який бачив всі жахи війни і втратив ноги на війні, а треба реально ізолювати в прямому сенсі цього слова цього молодика, бо це неадекватно. Це просто навіть з точки зору не те, що закон, законодавство, а моралі неадекватно. Я вже мовчу про те, що він займається підприємницькою незаконною діяльністю, не обліковує доходи, не має ніяких апаратів, там этих фіксаторів, від які там розраховуватись, терміналів, нічого немає. Він просто з людей збиває реально, як рекетір і бандит, гроші на вулиці за фотографії. Жесть.